Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці першого грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. На фронті загинув тридцятисемирічний Володимир Лященко з Ямпільської громади. Народному аматорському хоровому колективу «Барвінок» виповнилось п'ятдесят п'ять років. Грають на святому. Шахраї використовують фотографії загиблого військового з Глухова. Або чому не можна вірити всьому, що пишуть в соцмережах. На фронті загинув тридцятисемирічний мешканець Ямпільської громади Володимир Лященко. Як інформує Ямпільська селищна рада, трагедія сталася тридцятого листопада близь населеного пункту Павлівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Народному аматорському хоровому колективу «Барвінок» виповнилось п'ятдесят п'ять років. Про це повідомляє Ямпільський центр культури і дозвілля. Крім того, сьогодні відзначається сорок п'ять років з дня присвоєння йому звання «Народний». До ювілею у закладі підготували відеосюжет про головні етапи встановлення хорового колективу.
Не вірте всьому, що ви бачите в інтернеті, бо за емоційними публікаціями часто стоїть ворог, або їх можуть поширювати з корисливою метою. Нещодавно в Фейсбуці з'явився знімок з підписом «Мене звуть Дамир, я з інтернату, сьогодні мій день народження. Цікаво, скільки людей привітає мене і побажає щастя». Під дописом десятки коментарів із привітаннями, часто від користувачів старшого віку, поширень іще більше. І все б нічого, але на світлині страчений росіянами в березні дві тисячі двадцять другого року воїн шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону Вадим Назаров. Деякий час він жив у Глухові, нині тут мешкає його дружина та син. Ніхто з них відношення до допису не має. Навіщо це потрібно власникам груп і як невинний коментар чи репост може зіграти на руку ворогу, ми розпитали в редакторки StopFake Олени Чуранової.
Сьогодні у соцмережах дуже часто зустрічаються подібні групи. В першу чергу у Фейсбуці їх дуже багато, вони мають різні назви, такі привертаючі увагу, і, власне, весь контент, який в них публікується, він теж такий емоційний, з картинками, з різними новинними матеріалами. Зазвичай ці всі новинні публікації, вони е, містять клікбейтні заголовки, тобто клікбейт – це коли в заголовку використовуються е, багато розділових знаків, речення не завершені, дуже багато якихось емоцій. Ну, тобто це те, що привертає увагу е, аудиторії і закликає клікнути. Коли ви клікаєте, то ви е, показуєте е, алгоритмам, що вам цей сайт цікавий, отже, на цей сайт рекламодавцям теж треба платити гроші, віддавати, щоб там показувати свою рекламу. От, тобто це така от бізнесова схема, і е, тому для того, щоб ви туди клікнули і прийшли, і щоб е, туди прийшли знову ж таки рекламодавці, люди будуть використовувати будь-які прийоми маніпуляції, маніпуляції, і клікбейт тут якраз один із таких прийомів.
Вони шкідливі, ці групи, і дійсно вони можуть бути ворожими, тому що так, як можна клікбейтом привертати увагу і просто збільшувати кількість кліків, привертати увагу рекламодавців, так можна і, знову ж таки, там рейтинг сайту собі підвищувати, так само можна за допомогою клікбейту поширювати і привертати увагу до якогось е, дезінформаційного контенту, до якоїсь брехні, і е, таким чином вже навіть поширювати щось, якусь небезпечну інформацію.
Мешканець Сум Сергій вже двадцять років живе з ВІЛ. Чоловік говорить, що заразився, бо приймав наркотики ін'єкційно. Його історію зняли наші колеги з обласного Суспільного. На прохання хворого журналісти не показали його обличчя та змінили голос.
Сергій – чоловік з позитивним ВІЛ-статусом. Власне обличчя не показує. Про те, що має ВІЛ, знають лише рідні Сергія. Вірус, згадує, отримав, бо вживав наркотики ін'єкційно. Шприци, говорить, не завжди були стерильними, особливо коли вживали гуртом.
Коли протестували людей, з якими я вживав, з них три-чотири людини виявилися ВІЛ-позитивними. Навіть вони не знали, що вони ВІЛ-позитивні. Мій світогляд змінився. Я за будь-якої можливості намагався обстежуватися, бо у цієї хвороби є період вікна, коли аналізи її не виявляють. Я здавав. Заспокоював себе, наче пронесло. Продовжував вживати. Знав, що у людей є статус, намагався з ними не вживати, шукав інші можливості. Але думка в голові все одно лишилася, а раптом.
Наркотики, згадує Сергій, спробував на початку дев'яностих. Тоді йому було дев'ятнадцять. Наступні кілька років був, як каже сам, в системі. Вживати продовжував і у місці позбавлення волі.
Потім я звільнився. На той момент вже існували програми зменшення шкоди, там я зробив тест, який показав, що ця хвороба в мене є. Я ще розповідав собі, що може це не так, може це помилка, може ще щось. До того ж я весь час вживав і не приділяв цьому значення. Прийшов такий момент, коли наркотики стали нецікаві, не приносили ніякої радості. Я спробував реабілітацію. Було декілька реабілітацій. Все вийшло, я почав одужувати.
Сьогодні чоловік не вживає наркотики, має родину та роботу, отримує антиретровірусну терапію. Про ВІЛ говорить так.
Якщо ти правильно ставишся до свого здоров'я, п'єш терапію, здаєш аналізи, ведеш здоровий спосіб життя, то все в тебе буде добре, будеш жити довго і щасливо. Кожен відповідає за своє здоров'я. Я кинув наркотики, я кинув курити, пити, я вилікував гепатит, зуби, я зайнявся своїм здоров'ям.
Періодично на ВІЛ тестуватися треба обов'язково, вважає Сергій, навіть якщо людина ніколи не вживала наркотики. Якщо ж ВІЛ-статус виявився позитивним, каже чоловік, з цим просто треба жити далі.
Просто живи з цим, все.
Просто правильно стався до цього. Не треба такого, що якщо воно є, то все, я буду помирати. Не треба. Можна довго та щасливо жити. Я збираюся померти від старості, не від хвороби. Тому й займаюся своїм здоров'ям. Просто знайди місце, де отримувати терапію. Їж пілюльки та живи довго та щасливо. Займайся коханням, народжуй дітей. Це просто хвороба. Це не вирок.
Сергій – один з майже трьох з половиною тисяч дорослих людей в області, яким за останні тридцять шість років офіційно підтвердили наявність в організмі ВІЛ.
Екс-депутата Андрія Деркача заочно судитимуть в Україні. Йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі за державну зраду. Про це інформує Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Слідство встановило, що упродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років Деркач отримав щонайменше п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів від правоохоронних та розвідувальних органів Росії. За ці гроші Деркач дискредитував Україну на міжнародній арені, погіршував дипломатичні відносини з США, а також ускладнював інтеграцію України до Європейського Союзу та НАТО. Експосадовцю заочно оголосили підозру ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. І наостанок про погоду. другого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме атмосферний фронт з південного сходу. Хмарно вночі без істотних опадів, вдень мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три, мінус вісім, вдень нуль, мінус п'ять градусів Цельсію.